Оце все, оце палка тикнув. Оце, ну, конечно.
І це ось палка.
Пам'яті Смольника в мене було, да.
Народ, це я вам показую просто, щоб ви розуміли, це про що вам і казалося. Оце все осінню, оце весь ряд, оце, що я зараз іду по ньому, це все осінню було відкнуто паличкою в землю, так як ми з Олександром показували, садили. Просто штик копонув, туди паличку поставив, горбик нагорнув, і оце весь оцей ряд, абсолютно. І оцей ряд, оце, ось, що зараз лежить, да, підв'язаний, і воно наступний ряд. От. Це також, оце все, весь повністю ряд лежить. Було все паличкою. І ось, дивіться, я вам показую, дивіться, аж ось якраз є нагода вам показати. Ось було відкнуто осінню. Відкнута паличка. І все. І вон там воно вже бруньки прокинулися. Зараз покажу, який на сьогодні вже є воно в бутилках прирост. Це ми на участку в Олександра. Зараз ось дивіться, зараз постараюся вам у бутилку заглянути. Ну, от сантиметрів, навірно, 5-7. Воно видно, да, прирост. Це в цій бутилці. Там є ще, мабуть, ще й більші прирости. Та до всіх не буду ходити бутилок. Ось сюди десь я бачив, з машини вилазив. Я не знаю, там воно через бутилку навіть видно, бачите, які стоять. Зараз ще попробую камерою піймати його. Тоже сантиметрів та 6, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листків у нього. Воно в бутилки росте. Це на сьогодні на 3 квітня. Так що це якось так. Оце і вся схема. Деякі розпускаються, тільки воно бруньки понабрякали. Цей, що лежить виноградник, так само, як і на моєму участку, бруньки сплять. Немає ще розкритих бруньок. Де-не-де є такі. Так що, бо зараз передають там на виходні приморозки. Трошки обіцяють щось, не знаю, такі мінусової трохи температури. То у нас, що у Олександра на участку, що на моєму, немає бруньки. Ну, отакий ось, бачите, стан. Ось.
Ото тільки в бутилках такі. А так, що на молодих, що на старих кущах, бруньки. Ось у Ельдорадо. Дивіться. Вони повністю геть ще не думають. Де-не-де, тільки ось от, і то це не розпускається, просто маленький пушок тут. Ну, от якось оце отак. На цьому все. Всім дякую за увагу. Не пропадаємо. Всім миру і добра. До зустрічі на моєму каналі.